Growex вирішив утилізувати порожню тару з-під пестицидів та ззр. В ідеалі було б зробити це безкоштовно. Найперший варіант, який нам трапився під руку, це домовитись із людьми, які самі написали нам в Instagram, що куплять тару на утилізацію за 6 гривень кілограм. Їм треба скинути фотку порожніх каністр, вони вишлють машину і заберуть. Але є нюанс: ліцензії на це не мають, як вони утилізують, не розповідають, з якими виробниками ззр мають договори, не знають. Цікаво, для чого тоді їм тара, якщо вони нічого не знають про свій же процес утилізації. Цілком ймовірно, колись якийсь фермер купить препарати по зниженій ціні десь в Фейсбук-групі без сертифікатів в незрозумілої компанії, а це виявиться фальсифікат в тарі, яку ви колись самі ж і здали. Утилізація тари з-під ззр у Європі та США вже давно знаходиться під суворим контролем. Фермер Білл з Техасу в своєму ковбойському капелюсі, задерши ноги, попиває каву і чекає, що сьогодні до нього приїдуть забрати тару. Там виробники та дистриб'ютори оплачують збирання тари з ферм та їх повторне перероблення або утилізацію. І це не лише турбота про навколишнє середовище, а й очевидна економічна вигода від повторного використання переробленої сировини. Згідно з українським законодавством, за утилізацію цієї тари платять імпортери та виробники. За ці гроші компанії, що мають необхідні ліцензії та обладнання, повинні за зверненням агрокомпаній вивозити та утилізувати порожню тару з-під отрутохімікатів. Тому для українських фермерів утилізація тари безплатна.